Я шукав взагалі, як можна заробляти, я дуже швидко зрозумів, що фізичні роботи чи робота на дядю це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану зарплату, а мені краще мати об'єм роботи і наскільки добре я з неї справлюсь, тільки я сам і зароблю з різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу, От, на, на прикладі маркетингу. Я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я такий, я хочу цьому не навчитися, я можу стати експертом і вони будуть платити мені гроші. Я цьому научив. Перші клієнти, зрозуміло, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки, був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. Появлявся мій контакт. Я починав працювати дуже просто. Поним? Не треба ніяких ні коледжів закінчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потрібності людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато, це важко людям зрозуміти, бо всі привикли, що я йду на роботу. Мені платять зарплату, це якась там стабільність. тільки це стабільно з утра до вечора на когось працювати і приходить домой віддихнути, може щось з дітьми поспілкуватися і все. І а, на прикладі просто заробітку онлайн, ми ж от українцям даємо змогу, виставляйте просто відео і будете заробляти за це гроші. Вон по 100 тисяч гривень люди зараз заробляють. Будь ласка, за посиланням в шапці профіля. До речі, є ця інформація.